На військову службу за контрактом до Подільського прикордонного загону запрошуються громадяни України від 18 до 57 років. На посади інспекторів прикордонної служби, операторів безпілотних літальних апаратів та кінологів. Особи від 18 до 25 років можуть підписати контракт терміном на один рік, решта громадян – на 3 роки. Що ми пропонуємо? Стабільне грошове забезпечення від 20 тисяч гривень, одноразова підйомна допомога при підписанні першого контракту від 24 тисяч гривень та щорічну допомогу на оздоровлення у розмірі місячного грошового забезпечення. Протягом перших півроку служби громадяни проходять службу за місцем призову. Переміщення можливе тільки за їх згоди або у разі суттєвих порушень умов контракту. За довідками звертайтеся до відділу комплектування Подільського прикордонного загону за адресою: місто Подільськ, вулиця Армійська, 21 або за телефоном 095 180 77 58. Запрошуємо на військову службу за контрактом.